Вийшла покопати, а тут щось моросить дощик. Ну, я лопату взяла. І я тут залишила на вулиці айву, Толя привозив від Люсі. Так, не знаю. А, відкривається. Вона мені скинула рецепт. Хо-хо, дивіться, яка. Так там же, я не знаю, скільки тут кілограм, я не, не зважила. Вона скинула два рецепти, так там же в одному, я інший не дочитала, на кілограм треба вісімсот грам цукру. Це що воно буде? І оце думаю, думаю, вона каже, ну вони тут майже всі червиві. Ну, подивлюся, ще якісь рецепти, що можна зробити. Зараз приберу віранду. От. Бо ж не зрозуміло, буду я копати чи ні. Ну, піду трішки покопаю. От. Такі гарні, здоровенні такі. Надо ж такі вродили. Не знаю, що буде робити Наталія, ну а я е, теж не знаю, що буду робити. Почитаю в інтернеті, що там люди роблять. О, сірий. Та здрасте. Ти що там лазиш мені? М? М, не вчиш. Ну, зараз щось винесу. Ви дивіться на цього красавця. Він зліз на стіл. І що ти тут забув? Ну, що ти тут забув? Ай-яй-яй-яй-яй, сірий. Не можна. Ну, що ти, хороший, хороший хлопчик. Зараз винесу їсти що-небудь. Винесу, винесу. Ну, моросить дощ, не знаю. Ну, може, щось і зроблю. <laughs> Ти дивися, йди сюди. Іди, і кусочок м'яса у Фенді взяла. Де я тобі візьму багато? Який ти красавець? Хто по столу ходить? Хто по столу ходить? Ти й дома так ходиш? Ай, на ось. Ага. Де я тобі наберусь? Я сьогодні буду смажити рибку, тоді погодую рибкою. Ну, а я пішла. Так. Трішки моросить, ну, можна попрацювати. Їж, їж, їж.
Трошки перекусив і на вікно. Да. Ну сиди, сиди, красавець. Ну, а я хочу попрацювати. Я тут у мене, може, може дощ мені й не дасть багато попрацювати. Ну, але трошки ось тут буду продовжувати. А якщо вже він розляпається, то піду, в мене насіння айстри. Просто їх зірвала, а треба до ладу довести. То займусь тим. Ну, а поки що тут покопаю. Дощик потихеньку моросить, але я щось та й зробила. Головне, саме головне, я викопала базилік і віднесла в гараж, поклала його на клейоночку. Бо зараз у мене немає часу його е, довести до ладу. Ну і я зробила, у мене раніше тут і була стежечка, а потім я якось е, засадила, думала, що мені городу буде мало, а мені його вистачає не по шию, а з головою, як Наталя говорить. Оце хочу пересадити звідсіля, це буде стежечка. А відсіля хочу пересадити петрушку. В інше місце ось. Один кущик у мене Тьома ще їсть, Віка ні. І в мене тут іще ось такі зелена, що, що вродило, це <laughs> петрушка. От, ну, я засипала раніше оцей ящик. Ну, так, там перекопала. Лишилось у мене тільки ото бадель з баклажанів і ті помідори, що ростуть. Ну, я думаю, що я немало зробила. І зараз, якщо дощику не буде, я якби поміняю роботу. Зараз розповім, що. Ось тут іще буду дорожку. Тут вона завжди була. І ще Сашин син маленький був, то отак ми клали тут. Далі не знаю, куди поверну. Мабуть, туди, де отого кріп такий маленький зійшов. Ну, поки що так. Отут за полуницею посажу пару рядочків часнику. Ще не садила. Ну, я садила завжди до чотирнадцятого жовтня. Ну, вона проростала, тому я дивлюся, в мене оце сусід, ось будинок, вони там не живуть, але город садять. Він завжди, завжди саде в листопаді. Ну, я думаю, я ще встигну. Ну, це таку роботу я сьогодні проробила. Там у мене ще треба подрібнити. Шкода, що нема тої машинки, що дрібнить. Ми сьогодні розмовляли з Наташею. Кажу, Наташа, як би було добре, от щоб все закопати, зробити мульчу. Ну, листя з дерев, я на вгород воно й само летить. То полуничку закрию, буде така мульча.
Ну, а зараз я хочу сантоліну. Ось бачите, в мене вона, хоч би зелені оці два кущики обріжу. Ну, виросте вона, звичайно, не виросте, навірно. Ну, потикаю в землю. А чому ні? Ну, це було треба робити ух, в вересні місяці, а зараз уже майже кінець жовтня. Ну, я не встигала і думаю, їй нічого такого не буде. Тому я оці два кущики, ще там в мене є впереді. Не знаю, може встигну, бо ну, там іще так більш-менш. Але воно, бачите, високо піднімається і потім кущ такий негарний. Тому я все-таки його підправлю. Ну, звичайно, оцей кущик то гарніший, чим цей, що я обстригла. Але ж дивіться, тут небагато оце, що зверху такі зелененькі були, а під низом оце такі. Тож їх треба прибирати, бачите? А тут ціла гора. От в відерці ще непогані. Ну, я так багато й садити не буду. Та чи вони й приймуться, чи ні, ну, це так. Трішки позаморочуюсь. Оце показую другий кущик, дивіться, під низом все сухе, то треба оце ж обрізати. Не до кінця, оце воно пусте тут. Отакі зелені листочки. От. Це так я вже скільки. Ну, оце що викинуть я, а це можу потикати. Я тут цілий ряд насадила. Ну, це так. Позабо... Позабавилась трішки. А може й вийде. Ну, я знаю, що навесні, ось у мене кущики, бачите, які. Це я навесні живцювала. Ось і там. Ось такі гарні. І їх не треба навіть і підрізати. Ну, все. Тепер я ці два підрізала. Ось. Зараз оце ще підрівняю. Оце, щоб було все одинакове. І піду той. Ну, звичайно, шкода, було гарно, шикарний кущ. Ну, все. Кущики я постригла. Три, але роботи було багато. Ось. І лишається в мене оця сиза сантоліна. Тут три кущики, здається, в мене більше нема. Там два живцю, живці ростуть, але вони слабенькі-слабенькі ще. От, то якщо завтра вийде в мене, то я їх теж пострижу. Але гарні так не хочеться, шкода. Отож дотягнула, що шкода, шкода, а там аж під низом уже позасихали. Їх все рівно треба було зрізати.
Навесні. А так вони відійдуть, перезимують. У мене, бачите, одна іберійка підсохла. Може, там гробак, не знаю. Треба буде подивитися. Ну, одна частинка зелена, а одна жовта. Ну, все. Тут у мене росло дві іберійки під цією сантоліною. Я викопала і пересадила сюди, на цю клумбу. А ось кусочок лишився. Потім заберу теж і тут більше камінців добавлю. Так, скоро свої декорації треба в гараж ховати. Їжачок, ти там примостився. От. За зиму, може, буде часто, я їх трішки підкрашу, підфарбую. А чим фарбую? Лаком для нігтів. Ну і все, треба йти. Я хотіла сьогодні ще, ну, може, трішки перейде дощ. Хоча, не знаю, хочеться один, то, ой, айстри, хоч один кущик перебрати, підготувати вже їх до зими в пакетики. Щось капав, капав, ну тут під черешнею він зовсім не дістає цей дощик, то треба поливати. А тут же в мене посіяна травка, то я думаю, полью я ще тут, а потім уже піду відпочивати. А може, як він, він ще капає, як перестане, може. Дивлюся, вже на тротуарі вроді не капає. То айстри переберу хоч. Оті низько, низькорослі оті хоч. Ой, ну це ж тут треба кожного дня щось робити, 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 щоб було добре. Або тримати садовника, щоб це все робив. Так, ну нічого. Справляюсь потихеньку. Наташа на сусідньому, на сусідній ділянці, там такі порослі, вишні, все вона один день присвятила. Каже, що воно полізе, на слідуючий рік полізе до нас. Ну, ось якось так. У мене теж там є. Тьома трішки попиляв, повикорчовував, а так ближче ще росте. Ну, в мене руки не доходять, можна було, вони не товсті, можна було теж попиляти. Ну, я просто не встигаю все зробити. Так я не знаю, вже, мабуть, тиждень, як я оце висіяла, там вже написано, що тиждень і буде сходити, а вона щось ще не сходить.
Щось плюс десять, а так сиро. Я пішла в гараж, ще допрацюю. Це в мене на віранді було. І я хочу все-таки почистити оці міні-айстри. Так, спочатку ось так я роблю. Потім на батарейки ще й підсушу. От. Як я не встигаю це робити, то я оце тряпочкою так оце замотала і в гаражі лишаю. Один раз лишила, звичайні такі простенькі. Так, ниточка. Ну, думаю, в мене ж будуть насіння там. Суміш було написано, я в епіцентрі колись купувала. Думаю, ну, в мене ж будуть, я висаджу. Ну, мені подобаються, навіть прості, а ці так взагалі. Ну, хто ж той гараж ходив? Весною <laughs> пішла, відкриваю, а мишки все переточили. Ну, так було. Потім я крисину смерть туди. Може, їх вже і не було. Ну, так, я всі. І, і навіть ті, що невеличкі були, якісь зійдуть, якісь. Я ще обіцяла сусідки Алі поділитися, бо в неї щось там не виходить. То я, може, якщо не вийде, то я їй потім і розсади дам, ну, дивлячись, скільки я її висаджу і де висаджу. Бо це Наташа висаджувала в літній кухні, а в мене що, в віранді? Так, ну це не знаю. О, це все. Ну і тепер отак. Я замерзла. То поверх курточки ще й жилетку оділа. Отак. І вони там, ну не дуже так багато їх он падають, бачу. Ну, це я таким буду займатися. Добре, що перестав дощик, бо мені навіть в віранді не хотілося за, там, а потім бери пилисос. Щось мало зовсім насіннячка. Я зараз подивлюся. Ну, і це і, і рожево, а то теж зроблю так.
Зовсім їх тут мало. Ну, не знаю чому. Ну, буду їх так давить, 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 поки більше. Я щось думала, що їх буде більше. Ну, скільки буде. Треба закотити. Так, треба до темна вспіть це зробити. Можна було ставити і так. Ну, хотілося гарно. Так, хай постоїть, я тут. Ну, єсть. Ну, воно очевидно. Так що мій труд тут повисипається. Тут ще є і пух. Ну, я не буду до чистоти. Ну, оце як буде, так і буде. От, вже по одній насінинки. Я сьогодні хочу посидіти трішки. Ну, нігтики почистить, бо вже тиждень пройшов. Та й і є час. І так. Ну, і так я буду продовжувати. Ну, оце я витрушую. І ось скільки. Ну, це ж ще не все. І ще буде. Ну, а там трішки пушок є. То не страшне. Красуня, додому йдем. Ти не змерзла? Я навіть змерзла. Пішли додому? Да, пішли додому, моя хороша, пішли. Я закінчила. Вітру немає, хотілося так трішки провіять, ну, як єсть. От так що зробила. Пішли. Да, пішли. От умнічка, от так. За... Відчиняй. <laughs> Відчиняй, дивиться. Днем включали світло, по вулиці горіло. Зайшла в хату, світла немає. Ух ти, Наташа тут досадила, чи що, чи викопала, <laughs> не поняла. Красоту робила. Ой.
Думаю, я так кави хочу, ну, змерзла на вулиці. Чайник же ж не працює, електрики немає. Ну, я ж забула, що я <laughs> можу на газу собі нагріти. Телефонує Наталя, я їй розказую, вона сміється. От. І павербанк зарядила. Віка ще й казала, а ти зарядила? Я кажу, та ладно, я потім заряду. Ну, понятно. А зараз Наталя каже, йди мені зроби, щоб у мене на телефоні інтернет був, то це йду. Ага, Наташ, я твою баночку, коробочку несу і думаю ж, я хотіла рибку пожарити, а воно так холодно, і я змерзла, і немає світла. Думаю, я взяла рибку на сама жарю.
Я йду курей за, закрию, іди в хату.
Ага, в кухні.
Телефон, телефон на кухні на столі лежить.
Ага.
Зроби. Іди туди, я щас прийду, бо не буде як на чаю попити. Воно ж темно буде, а я ж сліпа куриця.
Хорошо, давай. А я теж сліпа.
Я ж
І холодно пішла. Ага, телефон лежить, все, рибку хай сама пожаре. Зато завтра не буду приходити, бо завтра малюки приїдуть. Тільки не знаю, вони казали ввечері. Зараз я її попробую зробити.
помила твоєї.
У нас темнота. А що? Що в мене тут твоє, моє?
А ікра.
Ну і що?
Ну, ще не помила, це ж я.
Ну і що, кульочок да син. Вона мені яйця дає.
Так, а що ж у мене такого?
Наташ, то я не то, я думала, що я прийду, почищу на вулиці і посмажу. А тут же оце ти телефонуєш. Коли ж я їх буду смажити? Думаю, однесу, хай сама смажить.
Ми сьогодні то... А, є тут водичка. А, це ж треба включати цей же ж.
Ага. Ти як я, представ. Взять, забудь, що можна газом нагріти. Це ж вообще. Боже, старість не радість.
А чого воно?
Що там?
А як його включати?
Ну, як, мовчки. Открутила, чуєш, газ йде, включай. Чи та зажигалка не робить?
Ага.
А, ну так тоді там газу, мабуть.
Як його включати?
Там, мабуть, нема газу.
Так.
Тихо, чого ти кричиш, хай Наташа спить.
Та вона вже должна в п'ять часов вже ж уставати.
Ну так, а, це вони стоять. Може, там газу нема? Спічками зажи.
Кажу, не знаю, як включити. Може газу нема, може газу нема.
Ну, давай, я теж не знаю, ну, в мене ж не така. Так.
То, то добавлять більше-менше газу.
Угу. Нічого не працює.
Треба шукати спички.
Угу.
Я ще таки казала Наталі. О!
О.
Оце ж!
Угу.
О.
Така, а газ пішов.
Та там таке щось.
Угу. Ну, бачиш, я знайшла. Три. Треба трішки сильніше було. О, зажгла. Це взагалі. Так. Ми в полутьомках. А твої лампочки оті працюють?
Як Тоня? Не знаю, як воно в людей працює. Не знаю.
А, а в нас ні, да?
У нас у, у кухні, у залі оце включила, п'ять секунд і виключилось.
Ага, а, в, а тут взагалі?
А тут не, ну, тут же ж то воно.
Угу, ну, нічого, ми, та нормально, ми і так сидимо. А, ну, трішки є, Наташ. <laughs> Бачиш, я...
А чи надовго воно?
Іди сюди, поки воно там нагріється, я тобі покажу. Я тобі включила, а, да.
Так а що йти тут?
Поки посиділи, Наталі зробила інтернет, та там же ж просто от, світло дали. Ну, ми хто чай, хто каву, і розійшлися. Приходжу, до, ага, приходжу додому, думаю, так, треба рибку почистити. І оце я почистила, посолила і зараз відправлю в холодильник, а завтра посмажу. І дівчат насмішила. Отак. Їм теж рибки дала, тільки хай самі смажуть. Так, що тут красуня їсть? Щось виридувала, виридувала, хотіла смаколик, а я кажу, поки не поїси отам, а то он е, кільця намалювала, е, муравки, вона гречку розкидала і полізли муравки. Я намалювала кільця, гречку прибрала до, до ранку, а потім уже змию. Давай їж, красуня, їж.